Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас».
сьомого квітня ми відзначили День здоров'я, п'ятнадцятого квітня – День довкілля, а двадцять другого – Міжнародний день матінки Землі. Земля – це наш спільний дім для всіх її жителів. Довкілля – умови в нашому домі. А від того, як ми ставимося до свого дому, які створюємо умови, залежить наше здоров'я, найдорожчий скарб людини. На нашій українській землі вже вісім років триває війна. І другий рік повномасштабне вторгнення ворога. Війна руйнує, вбиває, нищить довкілля. А від довкілля залежить здоров'я, бо все пов'язане одне з іншим.
Стан довкілля і здоров'я людини. Здоров'я людини залежить від багатьох факторів. Вважається, що приблизно на п'ятдесят відсотків здоров'я визначає спосіб життя, умови праці, звички, харчування, моральне і психологічне навантаження, матеріально-побутові умови, взаємовідносини в сім'ї тощо. На двадцять відсотків здоров'я залежить від генотипу і на двадцять відсотків від стану природного середовища. І лише на десять відсотків здоров'я обумовлене системою охорони здоров'я. Людина – складна біосоціальна система, продукт довготривалої біологічної і соціальної еволюції, в процесі якої формувалися її біологічні потреби та вимоги до середовища проживання. Різка зміна чинників довкілля протягом життя одного покоління ставить їх у протиріччя з біологічними можливостями організму людини. Серед різноманітних факторів навколишнього середовища, які впливають на здоров'я населення, найбільш очевидним є мікробний, котрий має величезне значення у виникненні інфекційних захворювань. Наявність специфічного збуджувача в навколишньому середовищі, елементами якого є не тільки повітря, вода, ґрунт, харчові продукти, а й рослинні і тваринні, являється обов'язковою умовою розповсюдження захворювання. Більш складна і менш вивчена роль стану і змін навколишнього середовища не в неінфекційній захворюваності населення. Збудники захворювань мають різні властивості – тривалість, стійкість і таке інше. Наприклад, радіонукліди переходять з повітря в воду та ґрунт, у рослини, в тварини, охоплюють, мігруючи усе навколишнє середовище. А холерний вібріон добре почуває себе в вологому середовищі, гине на сонці. Людина є кільцевою ланкою численних ланцюгів живлення, у які сама втручається під час господарської діяльності, включаючи до біологічного кругообігу екологічних систем нові хімічні засоби. Багато хімічних речовин, що мають кумулятивні властивості, накопичуються в кожному наступному ланцюжі живлення і найбільшою мірою в організмі людини, порушуючи при цьому обмінні процеси. У живому організмі різні органи по-різному реагують на радіонукліди та онкогени. Органи опромінення, яких даною дозою спричиняє найбільше ушкодження, називають критичними органами. На стан здоров'я значно впливають штучні, стійкі органічні забруднювачі СОЗ, які втручаються в дію гормональної ендокринної системи чи навіть руйнують її. Наслідками є затримання розумового розвитку, репродуктивні проблеми, онкозахворювання тощо. СОЗ не розчиняється у воді, накопичується в харчовому ланцюгу, стійці і в природному середовищі. Вони мають спорідненість із жировою тканиною живих організмів, накопичуються в організмах тварин і людей, потрапляючи перш за все через продукти харчування. Найбільш розповсюджені СОЗ – це поліхлоровидний біфеніл, фуран, діоксан. У здоров'ї населення України в останні роки е, намітилась ціла низка негативних тенденцій, багато з яких значною мірою пов'язані з натяжкою екологічною ситуацією. Зростає кількість захворювань, злоякісні новоутворення, цукровий діабет, психічні розлади, бронхіальна астма, виразки шлунку, хронічний бронхіт, серцево-судинні хвороби. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят п'ятому роках частота випадків генетичних розладів у людини від впливу атомної реакції становила п'ять з половиною відсотка, то в шістдесят восьмому і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках вже десять з половиною відсотка, а на кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кількість хворих туберкульозом досягла семисот тисяч. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому померло дев'ять тисяч чоловік. У день захворює сімдесят чоловік. Захворюваність дітей за рік збільшилася в чотири з половиною рази. Після Чорнобильської катастрофи в Україні велика увага приділяється радіотоксичності, властивості радіоактивних ізотопів спричиняти патологічні зміни в живому організмі. За даними Міжнародного агентства з вивчення раку, виникнення приблизно вісімдесят п'ять відсотків пухлин людини можна пов'язати із впливом чинників навколишнього середовища. Професійною хворобою можна вважати рак для шахтарів, сажотрусів, брикетників, робітників аніліно-фарбової промисловості. На територіях, забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи, зараз проживає два з половиною мільйона людей. Але практично все населення України більшою чи меншою мірою стикається з чорнобильськими радіонуклідами через воду, їжу, промислову продукцію. Медики встановили зв'язок змін у стані здоров'я з участю в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС вже у трьох тисячах осіб. Зокрема, виявлено значний вплив радіоактивного опромінювання на прискорення темпу старіння організму у людей віком до п'ятдесяти років. Встановлено, що жінки більш чутливі до опромінення, ніж чоловіки. Виявлено знищення показників клітинного та гормонального імунітету великої кількості людей. Особливе занепокоєння викликає зростання кількості захворювань на рак щитовидної залози у дітей. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було п'ять нових випадків захворювання, то у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вже п'ятдесят. В Україні річна частота захворювань на лейкемію щорічно зростає на два і сім десятих відсотка. Бережімо довкілля, шануймося, не забруднюймо землю, річок, ставків. Ставмось добре до всього того, що нас оточує по-людськи. І тоді ми будемо здорові. Любім одне одного і тішмося тим, що ми живемо на цій прекрасній землі. А в ці дні народилися Борис Рудик, український вчений, хімік, закінчив вищі заклади в Німеччині, автор багатьох праць, уродженець села Москалівка Ланівецького району. Іван Рудницький, український журналіст і громадський діяч, політичний, військовий і науковий діяч. Навчався в Бережанській гімназії, Віденському університеті і брав участь у Першій світовій війні. Попав у російський полон у битві під Бережанами, був в армії У Ен Ер, нагороджений хрестом Симона Петлюри. Народився в містечку Ходорові на Львівщині. Євгенія Доленюк, українська трудівниця сільського господарства, ланкова колгоспу. Євген Зозуляк, український поет, журналіст, закінчив Львівський університет, працював в різних часописах, зокрема газета «Вільне життя». Іван Стойко, екс-депутат Верховної Ради України і екс-голова обласної державної адміністрації, уродженець села Жизномир Бучацького району. Володимир Шкробот, головний лікар обласної психоневрологічної лікарні, народився в місті Гусятині.
Казимир Ярема, громадський політичний діяч, голова товариства «Просвіта», автор багатьох статей і книг. Народився в селі Йосипівка Тернопільського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній квітневий тиждень буде проходити на зростаючому місяці. двадцять восьме і двадцять дев'яте квітня передбачаються напруженими, всі інші – середні. Овен. Цього тижня доведеться попрацювати, однак все складатиметься якнайкраще. З'являтимуться нові партнери, легко формуватимуться нові команди, успішними будуть знайомства. Тому дійте та йдіть вперед. Зірки вам в усьому допомагатимуть. Телець. Доля вам даруватиме цікаві пропозиції, однак враховуйте багато факторів, коли будете зважуватися на ті чи інші пропозиції, відключивши емоції та користуючись лише холодним розумом. Кілька порад від зірок. Лягайте спати раніше та будьте уважні з електроприборами. На вас чатуватиме небезпека.
Близнята. Дуже сприятливий та успішний тиждень. Вам все вдаватиметься, усі починання будуть успішними та в подальшому увінчаються успіхом. Ви будете на коні. Однак відчуватимете легкий сум. Це все через втому. Відпочивайте. Подаруйте собі кілька днів повного розслаблення. Рак. Ракам зірки радять утриматися цього тижня від ухвалення важливих рішень. Також зверніть увагу на усі неповернені борги. Ви маєте їх віддати, як матеріальні, так і у вигляді обіцянок. А от ситуація в родині порадує: мир, спокій та спільний відпочинок цього тижня вас наповнять ресурсом та дадуть сили рухатись далі. Лев. Досить цікавий тиждень очікує на левів. І пройде він так, як ви того заслужили. Вас може очікувати як осуд, так і нагороди та піднесення в очах громадськості. Цікаво, що фінанси поведуть себе подібним чином, або ж добряче примножаться, або ж розтрати будуть більші, ніж ви того очікували. Діва, ви плануєте, а вищі сили вирішують, як все буде. Ось це точно про вас. Тому не нервуйтеся, коли все піде за незапланованими сценаріями. Якщо матимете витримку та все сприйматимете спокійно, справи вирішаться добре. Нервуватиметеся, матимете перепони, все закономірно. Терези, вас очікує якась пропозиція. Прислухайтеся до свого серця, перш ніж ухвалити рішення, а також до порад близьких друзів. Зважте на потреби власної родини. Ви маєте потурбуватися про рідних, бо хто ж, як не ви? І це вас очікує якесь цікаве знайомство. І ще вас очікує якесь цікаве знайомство, яке згодом може стати вирішальним у важливій для вас справі. Скорпіон. Цього тижня ви маєте потурбуватися про власне здоров'я. Якщо потрібно, підлікуватися. Якщо все гаразд, почніть робити зарядку чи завітайте до ес пе а.
або сауни. Важливо не перевантажувати тіло і розум, інакше можете вигоріти. Очікуйте на винагороду. Це може бути щось матеріальне або ж визнання колег чи друзів. У будь-якому випадку вам буде приємно. Стрілець, вам треба попрацювати з власними фінансами, розподілити те, що залишилося, розпланувати майбутні доходи. Інакше ризикуєте втратити більше, ніж потрібно. Також зорі не радять нервуватися через дрібниці, адже все, що йтиме не за планом, вам не нашкодить. Козоріг. Варто почати планувати відпустку, адже у вас завершується якийсь важливий етап чи період. Подумайте, як ви віддячите собі за старання. Не забувайте цього тижня про друзів. Вони потребують вашої уваги, іноді навіть поради. Водолій, будьте обережні на кожному кроці. Зорі кажуть, що вас підстерегатимуть небезпеки, електрика, дрібні проблеми зі здоров'ям, можливі аварії на дорозі. Також будьте уважні у спілкуванні з людьми. Недоброзичливці також можуть активізуватися. Риби. Маєте шанс знайти покровителя чи спонсора. Вирішення фінансових питань вдаватиметься на ура. Однак вас турбуватиме якась подія. Не зважайте на дрібниці, зосередьтеся на головному. Робочі питання можуть стати для вас тягарем. Якщо маєте змогу, відпочиньте, не ламайте себе і події. Краще побути стороннім спостерігачем. І на сам кінець, двадцять другого квітня – Міжнародний день Матері Землі. двадцять третього квітня – Всесвітній день книги і Всесвітній день психолога. Народна мудрість говорить, якщо ти опустив з рук золото і книгу, першою підніми книгу. двадцять шостого квітня – Міжнародний день пам'яті Чорнобиля.
Зозулі голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в стрисі, а вівчар жене отару волає, теплу пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. А вона в садок мов за сокори, задивилась на високі гори, де звері спадаючі сі роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. За обрій сонечко сідає, з полонини її вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з тобою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, До шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Усі вечір вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає, дівчинонька, що його кохає. Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, де дівчина.